Давно відомо, що Кривий Ріг має неабияку спортивну славу, в тому числі на полі силової гімнастики. Спортивна акробатика, або як ще називають силова гімнастика, є одним з надзвичайно складних видів спорту, сповнений грації, гнучкості та музичності, як і художня, цей різновид гімнастики ще й насичений складними акробатичними та силовими елементами, які потребують від спортсмена на додаток неабиякої дужості та фізичної витривалості, адже на одній гнучкості живу піраміду з п'яти чоловік не збудуєш та партнера на три метри не підкинеш. Звідси й назва – силова. Днями юні представниці цього складного виду спорту повернулись з міжнародних змагань, де гідно представили нашу країну та місто.
Недавно мы вернулись с соревнований международного турнира, который проходил в Польше, в городе Краков. Наша пара Кривого Рога, Кобец Валерия, Козловская Виктория заняли второе место. Э, Эта пара очень перспективная, которая в следующем году планируется поехать на чемпионат Европы, который будет проходить осенью две тысячи семнадцатого года.
Попала команда, як то кажуть, з корабля на бал, не встигнувши перепочити після міжнародного турніру, одразу з легкістю виграли першість області, що пройшла в Кам'янському, донедавна Дніпродзержинськ. Та в шаленому ритмі підготовки криворізької збірної такі вдалі дуплети – звичне явище, а в найближчі тижні їх вже чекає чемпіонат України у Вінниці. На цей результат пара саме з нашого міста виборола право представляти Україну на чемпіонаті Європи в травні наступного року.
Мы были в Польше впервые. И, конечно же, было море впечатлений, новые знакомства, другие ощущения. И главное — это понимание того, что украинская криворожская спортивная акробатика реально находится на высоком уровне, который позволяет нам уверенно выступать на международных соревнованиях любого масштаба.
На жаль, належного фінансування спорт не отримує, і на змагання за кордон спортсмени потрапили вперше, та й то власним коштом. Брак досвіду дався взнаки – друге місце. Але дівчата сповнені рішучості наступного разу піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу.
Мы были без опыта для таких соревнований, перенервничали, нам было страшно выступать, потому что другой ковер был, другие люди. В следующий раз мы обязательно соберемся, опыт у нас уже есть, и мы займем первое место, тем более мы прошли отбор на чемпионат Европы.
Жодних сумнівів в цілеспрямованості та відданості спорту цих дівчат не виникає, і справа не лише в їх симпатичності та переконливості. Випадково прийшовши до зали невчасно, ми особисто стали свідками того, як друга майбутня чемпіонка Валерія наполегливо тренується навіть із гіпсом після нещодавно отриманого переламу руки.
Я занимаюсь спортивной акробатикой, акробатикой четыре года. Э, Я ма- кандидат в мастера спорта. Скоро стану мастером спорта. Мы готовы выступать на всех соревнованиях и на чемпионате мира, и на чемпионате Украины. Мы готовимся в полной силе и покажем э, отличный результат.
Хотим представить Украину и Кривой Рог на высшем уровне на чемпионате Европы.
Ми вболіватимемо за наших спортсменок на чемпіонаті Європи, переконані, що вони не підведуть. Бажаємо їм успіху та матеріальної підтримки.
Криворожская сборная лучшая.